Доброго дня! В наявності є глибокорозпушувачі трьохлапі, чотирьохлапі, п'ятилапі, 7 та 9. Даний агрегат більше підходить під МТЗ від 80 кінських сил. Робочі органи змінні, долота та крильця. Регулювання глибини здійснюється винтом. Каток зубчастий. Можна переміщати з обох сторін, открутили, передвинули ближче один до одного. Якщо сира земля, вони будуть самі себе чистити за рахунок того, що зменшиться тут відстань. Ну, геть в сиру погоду, як дощ іде, ви працювати не будете, звичайно. Ну, на сьогоднішній день рихлення дуже гарна агрооперація для забезпечення поля тим рівнем вологи, який є. Тому на сьогоднішній день це актуально. Ось такий п'ятилапий під Т-150. Гарний агрегат. Кого цікавить, проконсультуємо з технічних та агрономічних питань. Займаємося запчастинами до сільгосптехніки, технікою та засобами захисту рослин та посівним матеріалом. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном. Гарного дня!